Шеф-кухар, то вже покажіть, чим ви там частуєте.
Та, як завжди.
Що тут таке смачне у вас є?
Плов там же.
Є бограш, плов ви вже віддали, так?
Так, і ребра вже.
Шашлички ще в процесі, бачите, друзі? Ринок рулить. І ребра молодого вепра сьогодні ще є.
Зараз я зніму, як ми то вже знімаємо ще людям.
Ану, давайте. Друзі, маємо можливість подивитися на золотий шашлик.
Золотий шашлик.
Дивіться. Але тут все гарно і смачно. Тут воно влізе в ті дві порції. Давайте ще одну тарілку, хлопці.
Та я думаю, що влізе.
Влізе, нам влізе вона.
Щоб не повипадало з тарілки.
Та ми можемо і в руках просто взяти.
Бо там зараз будете нести, голодні очі будуть дивитися якісь. <laughs> Не всі сьогодні ще поїли.
Ще не всі.
Все, вам хай гарно смакує.
Більше у вас нема, так?
Ну, є там на вітрині хіба.
Так що, друзі, отакий момент. Наголошую, що ми надаємо послуги перевірка автомобілів по всіх містах України. Тому, якщо вас щось таке цікавить, звертайтесь, допоможемо. CarVertical також усім допомогу. Посилання внизу під відео, можна перейти, отримати 20% знижки. Або користуємось промокодом ROMA. Перевіряйте, друзі, автомобіль перед купівлею. Потім вже пізно. Гарного настрою. Бережіть себе.